Знайомтеся, це зразковий художній колектив Хореографічний ансамбль народно-сценічного та сучасного танцю "СИЛУЕТ" комунального позашкільного навчального закладу "Центр позашкільної роботи № 1" Дніпровської міської ради, місто Дніпро, який працює на базі Дніпровського україно-німецького ліцею 53. Наразі працює 6 вікових груп, в яких навчаються діти і молодь віком від 4 до 21 року. Це підготовча, дві молодші, середня, підліткова та старша групи. Програма навчання в колективі складається з різних напрямків хореографії: класичний танець, народно-сценічний танець, сучасний танець, акробатика. Ще в січні 2022 року ми готувалися до конкурсів, змагань та концертів. Підготували нову композицію "Енергія України" і досить вдало представили її на міжнародному конкурсі "Діамант".
І, звичайно, величезну грамоту, на якій написано "Гран-прі"! Виходьте, забирайте.
Нічого не підозрюючи, ми почали готуватися до нового конкурсу, який мав відбутися 26 лютого 2022 року. Але ранок 24 лютого зруйнував всі наші плани.
Рашисты не пройдут.
Цей день перевернув життя всіх українців, у тому числі і нашого колективу. Більшість вихованців разом з батьками та керівниками колективу вирішили залишитися в Україні та підтримати волонтерський фронт. З 25 лютого це й стало першочерговим завданням колективу. І ми стали молодшим підрозділом "Ангели оборони" від громадської організації "Ветеранський простір Дніпропетровщини" і допомагаємо військовим зі Збройних сил України, Національної гвардії та ТРО.
Лише тільки з квітня вдалося організувати дистанційне навчання на платформі Zoom для дітей, які знаходилися не тільки в країні, а ще й за її межами, відповідно, стати на підтримку ще й культурного фронту. Саме в дистанційному форматі почала створюватися нова постановка, яка відображала реалії сьогодення. Не дивлячись на онлайн-навчання, дівчата та батьки колективу продовжували волонтерити і щотижня робили відправки до основного штабу, де відбувалося розподілення вантажу. У травні місяці ми частково пробуємо виходити в змішаний формат навчання і під звуки сирен та ховаючись між двома стінами продовжили свої тренування. Бо зрозуміли, що це наш єдиний варіант розвивати нашу культуру. І вже у червні місяці ми змогли представити нашу нову постановку «Не сходило наше сонечко» на конкурсі. Ми змогли втілити в життя номер, який створений був за декілька місяців страшного життя у війні.
Не світи сонці яроє, нещасливоє, бездольноє. Ми молодь України! За нами майбуття!
На цьому ми не зупинилися і продовжували тренуватися та займатися волонтерством. Ми виготовляли для військових великі патріотичні листівки з паперових квітів та побажаннями від дітей. Дуже символічним для нас в цей нелегкий час було отримане від 98-го батальйону подяки за постійну допомогу Збройним силам України. Для дітей це стало неабиякою психологічною підтримкою. В один з виїздів до нашого головного волонтерського центру наші вихованці дали майстер-клас з виготовлення патріотичної ляльки-мотанки, а їх, в свою чергу, навчили плести основу маскувальних сіток. Символічним для нас поєднанням культурного та волонтерського фронтів стало і відкриття флагштоку в парку «Зелений гай» в нашому місті.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
І участь в благодійних концертах зі збором коштів на Збройні Сили України, де ми мали змогу ще й долучитися до розфарбовування солодощів для захисників. А також провести майстер-клас для мешканців нашого міста з виготовлення патріотичних браслетів для наших Збройних сил України.
Восени 2022 року одним з основних завдань колективу стала безпосередня підтримка бойового духу наших бійців. Ми з концертними програмами відвідали наших захисників у їхніх військових частинах та особисто подарували їм наші обереги і малюнки. У листопаді на черговому конкурсі з хореографічного мистецтва вперше за рік до нас приїхали наші батьки, бійці 128-ї бригади ТРО, що стало для нас дуже сильною підтримкою. У грудні місяці ми були запрошені до участі у концертній програмі до Всеукраїнського дня волонтера, де наш колектив та керівники були особисто нагороджені подяками від різних батальйонів та військових частин. Наші цілі щодо підтримки культурного та волонтерського фронту не порушив навіть постійний блекаут. Крізь темряву ми продовжували виготовляти обереги, тренуватися та готуватися до конкурсів і концертів. Також всім колективом ми готували особливі подарунки для наших захисників до Різдва. Це дерев'яні іграшки, розфарбовані дитячими руками. Навіть взимку ми продовжуємо приймати участь в проєктах міської влади заради популяризації українського танцю та привернення уваги громадян до наших традицій. Ми ретельно готуємо кожне замовлення для наших військових – листівки, мотанки, малюнки, патріотичні брелки, особливо коли чекаємо на їх особистий приїзд.
Слава Україні!
І дуже відповідальним та приємним є отримання від них маленьких подарунків у вигляді підписаних прапорів цілими батальйонами. У лютому 2023 року ми представляємо на конкурсі нову хореографічну постановку на вірш Тараса Григоровича Шевченка «Думи», що стала дуже символічним для розвитку української культури. А також ми відновили наш репертуарний номер «Молитва» за тих, хто ще живий, та тих, хто вже пішов від нас. У перерві між благодійними концертами та хореографічними конкурсами ми знаходимо час, щоб допомагати з плетінням сіток у нашому волонтерському центрі. І вже з весни 2023 року ми починаємо плести сітки вже там, де займаємося, аби можна було б встигати робити більше, не втрачаючи час на тривалі переїзди до штабу. Ми продовжуємо приймати участь у проєктах міської влади, а саме святкування до Дня вишиванки у центрі нашого міста, до Дня захисту дітей, а також у благодійному концерті у парку «Зелений гай».
У липні місяці 2023 року вже збільшеним складом ми знову відвідали наших захисників у військовій частині з концертною програмою, в яку увійшли українські фольклорні, народні та естрадні номери. У серпні ми прийняли участь у благодійному проєкті «Незламний Херсон», на якому збирали кошти на відновлення визволеної з окупації частини міста Херсон. Незважаючи на нашу плідну волонтерську та благодійну діяльність, з початку війни по серпень 2023 року ми наживо взяли участь в 11 хореографічних конкурсах та стали володарями 6 абсолютних гран-прі та 4 гран-прі за окремі хореографічні композиції. З початком нового навчального року та очним шкільним навчанням часу на волонтерство стало менше, але ми змогли розпланувати свою діяльність так, аби дівчата мали змогу і надалі допомагати. І першим виступом в новому навчальному році стала участь колективу у міському заході до Дня захисників та захисниць України. Першим виїзним конкурсом для нас став фінал фестивалю «Ми з України», який проводився 14 листопада 2023 року в місті Київ, де за популяризацію народного танцю та хореографічну композицію «Батькове жито» ми отримали гран-прі. В нас постійно до і після тренувань кипить волонтерська діяльність. Ми активно створюємо малюнки, виготовляємо мотанки, брелки-шапочки та формуємо нові відправки для наших воїнів, аби вони постійно відчували підтримку дітей. До Міжнародного дня волонтера нам передали велику листівку ЗСУ у вигляді великого прапору, на якому були написані слова подяки для наших дітей від різних батальйонів. За постійну та тривалу допомогу Збройним силам оборони колектив та кожен вихованець були нагороджені від військової частини А-3750 полку «Азов» та від громадської організації «Ветеранський простір Дніпропетровщини». В грудні 2023 року ми знову зустрілися з блекаутом, коли під час одного з конкурсів все місто було без світла. Та це не злякало нас. Діти при ліхтариках та маленькій переносній колонці разом з іншими конкурсантами гідно завершили конкурсний виступ, аби подарувати маленьку частинку тепла та радості напередодні Нового року мешканцям нашого міста в такий важкий час. Ми за запрошеннями відділу культури прийняли участь у відкритті двох новорічних ялинок. Зараз ми продовжуємо свою діяльність, поєднуючи і надалі культурний та волонтерські фронти. І закликаємо всі колективи та творчі угрупування об'єднуватися та робити те ж саме. Бо якщо не буде підтримки тих, хто на нулі, то нуль стане там, де ми.